Добрий день, дітки! До нас у гості завітав ведмедик. Він приніс нам свої малюнки. Давайте розглянемо перший малюнок. Що робить хлопчик на малюнку? Правильно, хлопчик спить. За вікном темно чи ясно? За вікном темно. Світить місяць. Коли це буває? Вдень чи вночі? Що ви робите вночі? Що роблять бабуся, мама, тато? Правильно, вони відпочивають. Давайте розглянемо другий малюнок. Що ви бачите? На малюнку ми бачимо нічне місто. А хто вночі працює? Так, вночі працює швидка допомога та таксі. Як ви думаєте, чому? Розгляньмо третю картинку. Що роблять дітки? На вулиці ясно чи темно? Коли це буває? Вдень чи вночі? Що ви робите вдень? А що роблять тато, дідусь? Як ви думаєте, коли ходять в гості? Вдень або вночі? Діти, давайте уважно подивимось на картинку. Що ви на ній бачите? Так, на картинці ми бачимо дві смужки. Якого вони кольору? А чи однакові смужки за довжиною? Як правильно це можна перевірити? Треба покласти одну смужку на другу. Яка смужка довша? Молодці, малята! Діти, до ведмедика прийшов його друг, їжачок. Подивіться уважно і скажіть, хто з них більший за розміром? Правильно, за розміром ведмедик більший, а їжачок менший. Є у наших друзів будиночки. У їжачка маленький, а у ведмедика великий. Коли настає вечір, наші друзі повертаються додому. Їжачок по короткій доріжці до маленького будиночка, а ведмедик по довгій доріжці до свого великого будиночка. Дітки, хто приходив до нас у гості?
Що ми робимо вночі? Який будинок у їжачка? Який у ведмедика? Сподіваюсь, ви були дуже уважними. До нових зустрічей!